Всім привіт! Сьогодні продовжуємо серію відео про дивовижних тварин нашої планети. РибиЗЛюдськимиЗубами. Це жарт чи реальність? Ні, це не фотошоп і не фантастика. Риба паку – справжній мешканець водойм, і вона славиться своїм дивним ротом. Звідки вона родом? Чим вона харчується? Чи справді вона небезпечна для людей? Сьогодні ти дізнаєшся все про одну з найдивовижніших риб нашого світу. Що таке риба паку? Чому вона має такі зуби? Паку – це прісноводна риба, близька родичка піраній. Вона має плоскі квадратні зуби, схожі на людські, що допомагають їй жувати їжу. На відміну від піраній, які мають гострі зуби для розривання м'яса, зуби паку більше схожі на жувальні моляри, пристосовані для роздавлювання горіхів, насіння та фруктів. Де живе риба паку? Природне середовище паку – це прісноводні водойми Південної Америки. Вона мешкає у річках Амазонки, Оріноко та їхніх притоках, де вода тепла та багата на рослинність. Через свою популярність серед акваріумістів паку потрапила в озера та річки США, Європи та навіть Азії. У деяких країнах риба паку вважається інвазивним видом, оскільки вона може витісняти місцевих риб. Що їсть риба паку? Паку – це всеїдна риба, але на відміну від своїх родичів піраній, вона не полює на інших риб. Основна їжа – це горіхи та насіння, які падають у воду з дерев, фрукти та рослини, що ростуть у річкових джунглях, молюски, дрібні безхребетні та риб'яча ікра. Відомо, що риби паку можуть навіть харчуватися морквою, листям салату та кабачками. ЧиНебезпечнаРибаПаку? Попри свій моторошний вигляд, паку не є агресивною. Вона не нападає на людей, а її зуби призначені для подрібнення рослинної їжі. Проте її укуси можуть бути дуже болючими, якщо рибу випадково схопити руками. Паку як об'єкт рибальства. Паку цінна для рибного промислу, бо вона дуже швидко росте і має ніжне м'ясо. У Бразилії, Венесуелі та Колумбії її вирощують на фермах. Страви з паку популярні в Південній Америці, а також у деяких країнах Азії. Найбільші особини паку можуть важити понад 25 кілограмів. Як риба паку поширилася по світу? Паку популярна серед акваріумістів, через що її завезли в інші країни. Проте багато власників відпускали рибу в природні водойми, що призвело до її розмноження у США, Європі, Азії та навіть Австралії. У деяких регіонах паку стала загрозою для місцевих риб, оскільки вона споживає багато їжі. У США паку була помічена в озерах і річках, де її ніколи не було раніше. Наскільки великою може виростати риба? Молоді паку виглядають невеликими, тому їх часто купують у зоомагазинах, але дорослі особини можуть виростати до 90 см у довжину та важити до 30 кг. Це створює проблеми для акваріумістів, які не очікують, що їхній маленький вихованець стане величезним. Через свій великий розмір паку іноді називають гігантськими піраннями, хоча вони не є хижаками. Паку може говорити під водою. Ця риба здатна видавати глухі клацаючі та хрюкаючі звуки під водою. Вважається, що вона використовує це для спілкування з іншими рибами або щоб відлякувати хижаків. Звуки створюються завдяки особливій будові плавального міхура, який діє як своєрідний резонатор. Дослідники записували ці звуки в неволі. Вони нагадують приглушене бурмотіння. Вода впливає на колір паку. Молоді особини паку зазвичай сріблясті, але з віком їхнє забарвлення може змінюватися. Деякі дорослі риби набувають темно-сірого або навіть червонуватого кольору. Це залежить від їхнього раціону та умов життя. У чистій воді вони яскравіші, а в каламутних водоймах темнішають. В акваріумах паку можуть змінювати колір залежно від освітлення та типу їжі, яку отримують. Тож тепер ви знаєте про цю дивовижну істоту трошечки більше. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати. Обов'язково напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про цю істоту. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. До зустрічі у нових відео!